День добрий, шановні слухачі, це програма «Новий заповіт для нової України» і з вами Петро Новочех, як завжди, сьогодні, 17 вересня. Нагадаю, що у межах цього проекту, розрахованого на один рік, ми читаємо не лише Новий Заповіт, але також частину із Старого, зокрема Псалми Давида та притчі Соломона. І сьогодні, згідно з розкладом, Псалом 104. Ви, може, вже помітили, що текст псалмів на екрані не співпадає цілком із голосом. Справа в тому, що я читаю псалтир із Біблії у перекладі Рафаїла Турконяка, і ось це видання 2020 року. А на вебсайті biblia.com там знаходиться попередня версія перекладу від 2011. Отже, давайте послухаємо 104-й псалом Давида. Псалом 104. Благослови, душе моя, Господа! Господи Боже мій, Ти надзвичайно величний, Ти зодягнутий у славу і красу, Ти облачаєшся в світло, як в одежу, і напинаєш небо, наче намет. На водах будуєш свої світлиці, і хмари робиш своїми колісницями, і рухаєшся на крилах вітрів. Ти робиш вітри своїми вісниками, а вогонь і полум'я своїми слугами. Ти закріпив землю на її підвалинах, вона навіки вічні не захитається. Безоднею, наче плащем ти її вкрив, навіть гори води покривають. Ти лише пригрозиш, і вони біжать, від гуркоту твого грому втікають. Вони підіймаються в гори і опускаються в долини, на місця, які ти для них визначив. Ти встановив границі, яких вони не можуть переступити, щоб повернутися і знову покрити землю. Ти джерела спрямовуєш у потоки, які ріками протікають між пагорбами у долини. Вони напувають усіх польових звірів у долинах, дикі осли тамують свою спрагу, на їх берегах гніздяться небесні птахи, подаючи з-поміж листя свої голоси. Ти зі своїх горішніх світлиць напуваєш гори, плодами твоїх діл насичується земля. Ти вирощуєш траву для худоби і рослини на вжиток людини, та щоб земля давала свої плоди.
Вино, що веселить серце людини, олію, від якої сяє обличчя, а також хліб, що дає силу людині. Насичуються вологою дерева Господні, ліванські кедри, що ти насадив. На них пташки роблять свої гнізда, лелека влаштовує своє гніздо на кипарисах, високі гори – притулок для диких кіз, скелі – сховище для борсуків. Ти створив місяць, щоб визначати пори, сонце знає час свого заходу. Ти наводиш темряву, і настає ніч, коли виходять усі лісові звірі. Молоді леви ричать у пошуках здобичі, просячи у Бога для себе поживи. Але сходить сонце, і вони повертаються і спочивають у своїх лігвищах. Людина ж навпаки виходить, береться за своє діло і працює аж до вечора. Як же багато твоїх діл, Господи! Ти все так мудро вчинив, земля сповнена твоїм творінням. На ній велике й безкрає море, в якому аж кишить усякої тварі, великої й малої. Пливуть кораблі та левіафан, якого ти створив, щоб йому в морі забавлятися. Всі від тебе чекають, що ти даси їм їжу у відповідний час. Даєш їм, вони нею живляться, відкриваєш руку свою, всі насичуються добром. Коли ж відвертаєш своє обличчя, їх охоплює страх. Віднімаєш їхнє дихання, вони гинуть і перетворюються в порох. Пошлеш своє дихання, вони будуть створені, і ти оновиш поверхню землі. Нехай же Господня слава перебуває навіки, хай Господь радіє ділами своїми. Від одного твого погляду земля тремтить, а доторкнешся до гір, і вони почнуть диміти. Тож співатиму Господеві протягом усього свого життя, прославлятиму мого Бога, доки живу. Нехай будуть приємними йому і мої роздуми, я радітиму в Господі. Нехай щезнуть нечестиві зі землі, нехай не стане на ній беззаконників. Благослови, душе моя, Господа. Алілуя! Ви прослухали 104-й псалом, псалом Давида. І я хочу знову ж таки нагадати, це не випадково. Псалтир додається часто до видань Нового Заповіту. Бачите, Псалтир – це книга співів та молитви.
Євангельські християни звикли до того, що молитви мають бути від серця, не навчені і не треба читати заздалегідь написані молитви, а треба імпровізувати. З одного боку, це надзвичайно важливо, так, говорити Богові те, що насправді є у нас у серці, на нашому розумі. Але з іншого боку, можна помітити, що згодом наші молитви утворюються на якийсь шаблон. Та ще й доволі бідний шаблон. Ми повторюємо знову і знову і знову одні і ті ж слова і думки. І це на відміну від відомих молитов, написаних великими людьми. У цьому разі псалми стають нам за добру допомогу. Вони навчають нас молитися, висловлювати свої почуття, спрямовувати свій розум і серце до Бога. Деякі християни вважають, що у молитві треба висловлювати лише позитивні емоції довіри, спокою, любові і тому подібне. У такому разі негатив, що людина має, переживає, він пригнічується, заганяється у глибини душі. І інколи людина навіть впадає в депресію. Автори псалмів так не думали. Читаємо Псалтир, бачимо, що ця книга переповнена емоціями будь-якого роду. Там є місце і позитивним, звичайно, і вірі, але також і негативним почуттям. І останніх може навіть і більше. Бог бачить наше серце наскрізь і не хоче, щоб ми намагались справити на нього добре враження, приховуючи свої власні справжні думки і почуття. Ось Давид, наприклад, не приховував. Навіть у цьому 104-му псалмі, який зображує велич Господа Творця, його турботу про усе творіння, Давид не втрачає нагоди попросити Господа, а грішники хай зникнуть із землі, беззаконні, щоб їх і не було. Вчора ми знову були шоковані новиною про нові звірства окупантів у нещодавно звільненому місті Ізюм на Харківщині, де відкрили масове поховання більше як 400 людей. Українцям, які сьогодні потерпають від жорстокості росіян, доречно повторити ті слова молитви Давида: «Нехай, Господи, російські загарбники зникнуть із нашої землі, щоб їх і не було. Благослови, душе моя Господа». І з вами був Петро Новочех, програма «Новий заповіт для нової України». На сьогодні 17 вересня. Побачимося завтра. Благослови вас Господь.